Я пізнаю світ, урок сто сімдесят перший, тиждень дев'ятнадцятий. Тема «Види енергії. Хімічний елемент флуор». На початку нашого уроку перегляньмо з вами відеолист від Центаврика. Увага!
Добрий день, друзі! Допитливі дошкільнята з Альфа Центаври поцікавилися, чи відрізняється енергія, яку люди дістають із їжі, від енергії, що є в гальванічному елементі. Я пригадав, існують різні види енергії, тож дослідімо це питання разом.
Давайте з вами пригадаємо, що ж таке енергія. Прочитаємо з вами навчальну одиницю на двадцять дев'ятій сторіночці та запишемо пропущене. Енергія – фізична величина, яка характеризує здатність фізичних тіл або частинок виконувати так, роботу, дихати, бігати, гратися, піднімати щось, думати тощо. Розгляньте малюнки у наступному завданні та встановіть відповідність між зображеннями організмів та джерелами енергії. Перший рядочок малюнків – це в нас джерела енергії, а другий рядочок малюнків – зображення організмів. Отже, сонце так, нам потрібно для росту і розвитку рослин. Проводимо з вами, з'єднуємо. Їжа, різні страви. Так, це енергія для людей. І рослини, трава. Так, це їжа для тварин. Давайте з вами більше дізнаємося про інші види енергії. Перегорніть сторіночку, сторіночка тридцята. Прочитаємо інформаційну довідку від адаптера пошепки разом із диктором.
Існують різні види енергії. Наприклад, світлова енергія надходить від сонця, її використовують рослини. Енергія руху, наприклад, енергія руху повітря, вітер, потрібна для роботи вітряків та рухає вітрильники. Теплову енергію використовують для обігріву житла взимку.
Електрична енергія живить різні побутові прилади.
Скажіть мені, будь ласка, так які існують види енергії? Давайте їх з вами підкреслимо у довідці. Так, світлова енергія, енергія руху повітря, тобто вітер. Так, теплова енергія і електрична енергія. Підкреслимо з вами. Розгляньте світлини та назвіть вид енергії, що ілюструє кожне зображення. Перше зображення в нас ілюструє світлову енергію. Так, адже тут у нас енергія надходить від сонця. Хто її використовує? Так, її використовують рослини. Наступне зображення. Так, це теплова енергія. Ось ми бачимо, горить у нас вогонь. Для чого використовують теплову енергію? Так, її використовують для обігріву житла взимку. Дивимося з вами на третє зображення. Це в нас, так, зображений вітряк. А як ви думаєте, який вид енергії ілюструє це зображення? Так, це енергія руху повітря. І давайте з вами подивимося на останню світлину. Так, остання світлина ілюструє електричну енергію. Де її використовують? Так, електрична енергія живить різні побутові прилади. У нас у довідці є два виділених слова: вітряків, вітряки і вітрильники. Що означає слово вітряки, на вашу думку? А що означає слово вітрильники? Так, вітрильники – це судна з вітрилами, а вітряки – це вітряні млини. А як ви думаєте, чому назва кожного із слів вітрильник, вітряк пов'язана зі словом вітер?
Так, тому що для роботи вітряка нам потрібен вітер. І щоб вітрильник поплив, також нам потрібен вітер. Трішки з вами порелаксуємо, перегляньмо відеофрагмент про навколосвітні перегони на вітрильних суднах. Увага! Сторіночка тридцять перша у підручнику. Пригадайте та оберіть правильну відповідь. Перше. Скільки всього протонів у ядрі атома флуору? вісім чи дев'ять? Так, їх дев'ять. Друге. Хімічний елемент флуор, речовина, фтор чи азот? Так, речовина фтор. Третє. На яких електронних орбіталях перебувають електрони в атомі флуору? Лише на с-орбіталях, на с та на п-орбіталях. Так, електрони в атомі флуору перебувають і на с, і на п-орбіталях. Поруч з оксигеном у будиночку хімічних елементів розташований карбон, флуор. Так, розташований флуор. Дуже добре.
І на кінець нашого уроку виконаємо з вами творче завдання від Аї. Сформуйте повноцінний обід із запропонованих страв на тридцять шостій сторіночці. На екрані зараз ось ми можемо бачити. Порахуйте кількість калорій. Одиниця вимірювання енергії, що міститься, наприклад, у їжі. Але зауважте, дитина віком дев'яти-десяти років має споживати від сімсот двадцяти до вісімсот сорока кілокалорій за один прийом їжі в обід. Тому зараз вам потрібно сформувати повноцінний обід із запропонованих страв для... і скласти так, щоб у нас кількість кілокалорій була від сімсот двадцяти до вісімсот сорока. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Молодці! Так тримати!